Доброго дня всім. <clears throat> За порушення закону інспектора поліції Равську не притягнули до відповідальності. Нагадаю читачам, що 16.05.2023 року Буським районним судом ухвалена постанова, якою провадження у справі номер 943/299/23 про притягнення Колодія до адміністративної відповідальності закрив у зв'язку з відсутністю події та складу цього адміністративного правопорушення. Начальник Буської поліції Микола Патинок на мій журналістський запит щодо проведення чи не проведення службового розслідування стосовно інспектора патрульної поліції Равської, іменинниці та ініціатора притягнення Колодія до адміністративної відповідальності за порушення службової дисципліни, відмовився надавати запитувану інформацію, що стало підставою для звернення журналіста до суду з позовною заявою на протиправні дії розпорядника інформації. Щоб отримати згадану інформацію, змушений був звернутися із запитом до Золочівського райвідділу поліції і знову стикнувся з шахрайськими діями поліціянтів. Замість встановлених законом 5 робочих днів, мій запит розглядався 9 робочих днів. При цьому хочу зауважити, що тільки завдяки моїх пошуків виконавця запиту Золочівська поліція виявила, що мій запит взагалі не зареєстрований і невідомо в кого знаходився на виконанні. Принаймні таку інформацію отримав від діловода відділу поліції Надії Іванівни, зателефонувавши з приводу прострочення строків розгляду та ненадання відповіді на запит. Мої пошуки запиту почались о 10:15 годині 20 липня 2023 року, а вже через годину я отримав інформацію, що з цим запитом ще кінь не валявся. А о 16:39 годині на мою електронну пошту надійшла відповідь на запит за підписом заступника начальника відділу Марець. Я вже не дивуюсь непрофесійності та безграмотності службових осіб, що працюють у поліції, в тому числі на керівних посадах. Навіть натяку на бажання володіти знаннями законів не відчувається. В мене виникає питання, як може заступник начальника відділу поліції, підполковник поліції, посилатись у офіційному документі на вимоги закону України, якого в природі не існує? Елементарна безвідповідальність. Якщо не читав особисто, прочитай і не пиши нісенітницю. Ну так же ж логічно. Григорій Марець написав мені у відповіді на запит, що мною не витримані вимоги статті 9 Закону України про захист професійної діяльності журналістів. Тобто не додано до запиту копії документа, що посвідчує особу журналіста, тому копія матеріалів службового розслідування на Равську мені не скеровується.
Я вже стикався з такими самими поясненнями на попередні мої запити з боку інших посадових осіб Золочівського райвідділу поліції. Оскільки з подачі невідомої особи, мабуть, все керівництво відділу поліції прочитало згаданий закон, змушений їх поінформувати, що у інтернеті оприлюднений проект згаданого закону від 2008 року. Ще раз нагадую слово «проект», який Верховною Радою України не прийнятий. Тому ви, шановні поліцейські, не маєте права посилатись у офіційних документах на неіснуючий законодавчий акт України. Одночасно змушений пояснити пану заступнику начальника відділу поліції, що відмова у наданні копій матеріалів службового розслідування на Равську на підставі вимог частини 2 статті 11 закону про інформацію, де написано, що не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, є незаконною ця відмова. Справа в тому, що я не збираю інформацію про фізичну особу Равську, як це вказано у законі. Я, як журналіст, запитую інформацію на правопорушника, інспектора поліції Равську, що становить велику різницю між фізичною особою та посадовою особою, порушницею закону. Керівництво Золочівської поліції рекомендую уважно ознайомитись з вимогами статті 21 Закону України про інформацію, а саме пункт 5, частина 4, яким прописано, що до інформації з обмеженим доступом не можуть бути віднесені відомості про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб. Тому згадані дії заступника начальника поліції Марець щодо відмови у наданні запитуваної інформації, на мою думку, є протиправними та незаконними і можуть бути мною оскаржені до суду. Змушений надати ще одну рекомендацію керівництву Золочівської поліції. Наведіть порядок у діловодстві і не займайтесь фальсифікацією документів. З наданої мені відповіді вбачається, що за фактом порушення службової дисципліни Равської, а це сталося 4 жовтня 2021 року, начальником Буської поліції Патинком на адресу Золочівського райвідділу поліції 27.06.2023 року, півтори року, через півтори року, скерована доповідна записка про проведення службового розслідування, яка надійшла до згаданого відділу поліції та зареєстрована 23.06.23 року.
Як так може бути? 27-го він направив, 27 ж червня Патинок, а Золочів зареєстрував 23-го. Ну, повністю нісенітниця. Це ж є взагалі, ну, ні в які рамки не вкладається. Виникає логічне запитання, чому Патинок півтора року чекав і не писав доповідної? Але і це ще не все. Чим же закінчилось службове розслідування стосовно інспектора Равської? Читаю дослівно відповідь на запит. До лейтенанта поліції Равської Софії Євгенівної було б застосовано дисциплінарне стягнення, однак, враховуючи, що наказом Головного управління Національної поліції Львівської області номер 1280 від 11 квітня 2023 року накладено дисциплінарне стягнення сувора догана, і цим обмежитись. Мабуть, невдовзі у поліції за систематичне та неодноразове порушення закону правопорушників не будуть звільняти з займаних посад, а будуть нагороджувати преміями або урядовими нагородами. Для завершення цієї історії пропоную послухати телефонну розмову журналіста з діловодом Золочівського районного відділу поліції Надією Іванівною щодо розшуку виконавця мого запиту, з якої стане зрозумілим, що викладена мною вище інформація є правдивою. Послухайте уважно.
Алло.
Так, слухаю.
То канцелярія Золоча. У нас по тому зроблено службове. А там повинна бути відповідь, повинна була прийти та відповідь. Зараз я буду шукати по реєстру, коли відправлена. І вам віддзвонять, чи я.
Скажіть мені, хто виконавець? Скажіть, хто виконавець?
Чекайте, хто виконає, хто ніби. Ой, чекайте, СРПП робило і кадри.
Ну так що у вас, один чи два виконавці? Давайте, скільки їх було?
СРПП, Гевко був.
Як, а ну ще раз поясніть мені.
Гевко.
Гевко це хто?
Гевко робив це, службове робив Гевко.
Так, чекайте, Гевко, як його звати, Гевко?
Начальник СРПП, Ярослав Григорович.
А хто він такий?
Начальник СРПП.
Чого? Начальник?
СРПП, відділу реагування патрульної поліції.
Начальник чого? Реагування патрульної поліції. Так. І ще хто? Другий.
Ну, а кадри тут наказ був, кадри давали наказ, притягували до відповідальності.
А хто писав відповідь?
Гевко мені здав службове розслідування, воно в мене є. І напевно їх давали.
Чекайте, чекайте, чекайте. Службове розслідування — це службове. Мене цікавить відповідь на запит. Хто писав?
А я не можу ще, не можу знайти начальника, хто давав конкретно, не можу знайти. Зараз через
Ну, у вас є чекайте, Надія Іванівна, у вас є зареєстрована відповідь? У вас відповідь моя зареєстрована є?
Ні, в мене поки відповіді ще, в мене немає відповіді зареєстрованої поки. Зараз я подивлюся, бо ми поки реєструємо. Зараз я подивлюся.
Чекайте, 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 чекайте.
Через півгодини.
Та чекайте, ви не спішіть. Ви так спішите, що говорите, що це, що я просто.
Багато людей, і я не можу вам конкретно зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять людей стоїть на відправку.
Ну то нічого страшного, нічого страшного. Я ж працював в правоохоронних органах і знаю, що це таке. Лежить запит, послухайте сюди. Лежить запит у вас дев'ятий день. Дев'ятий день лежить мій запит. І відповіді немає. Чуєте?
Ви вибачте, зараз я вам ще віддзвоню. Ви як ще зі всіма. І вам віддзвоню конкретно відповідь, що буде.
Скажіть мені номер вихідний.
А
Дайте мені номер вихідний.
Чекайте, я пошукаю, бо я не можу знайти.
Так ви скажіть, що у вас ще не зареєстровано. Скажіть і все, я буду знати.
Зареєстровано, що ви...
Що-що?
Зараз все вам
Я ж, послухайте сюди. Я ж просив дати на електронну пошту мені. Відповіді на електронну пошту мені не надходило до цього часу. А ви говорите, що воно зареєстровано.
Чому вони вам дали? Я бачу, то я все той запит бачу, все бачу.
Ну, чого ви хвилюєтесь? Я ж вас ні в чому не звинувачую. Я просто хочу, дайте мені номер вихідний, якщо він є. Якщо нема, скажіть нема. І все. А ви мені говорите, що я зараз буду шукати.
Шукати, зараз я відправлю людей. У мене є 50 вже службових запитів. Я
Та мене це не цікавить, мене це не цікавить, що у вас є. Мене цікавить мій запит.
Буде номер. Зараз вам все вони дадуть відповідь, зараз я підшукаю службове. Я не маю часу його знайти навіть. Я от пішов, хотів шукати службове.
Та при чим тут службове? Для чого мені службове? Мені потрібна відповідь на запит. Що ви мені говорите, службове?
Є відповідь.
Мені потрібна відповідь, а не службове.
Добре, зараз буде відповідь. Не переживайте, зараз вам на електронку скинуть відповідь.
Ось так закінчилась розмова з діловодом Надією Іванівною. І як ви всі зрозуміли, вона була перестрашена, вона не знала, що говорити, тому що ні запиту зареєстрованого не було, запиту не було зареєстровано взагалі, ні відповіді не було зареєстрованої. І вона, як те котеня, котеня сліпе, воно з одного боку в інший бік намагалося щось зробити, щось якось пояснити. Їй було незручно, бо поставило її в цей в кут загнало саме керівництво. На цьому дякую за увагу. Прошу підписуватись на мій канал.